Давай повернемося е, к структурі твоєї книги. Е, тобто спочатку ми говоримо про парадигму, про сприйняття себе, потім у тебе йде е, правила імпровізації, ти про всі них розповідаєш, і потім ти переходиш до комунікації, до емоційного інтелекту.
Угу.
Е, розкажи, чим ти, от, як висновок, до чого ти доходиш після от всіх цих десяти, да, десять же в книзі правил?
Угу. Там десять, да, да, да.
Десять. Угу.
Там більш детально все розписано, звісно, тому треба її читати, бо тут я все не розповім.
Угу.
Але е, е, імпровізація, вона впливає на розуміння і на трансформацію парадигми, зсув парадигми. Вона впливає на синергетичну, на, на перетворення колектива, якщо потрібно, в команду завдяки от принципам синергії і формування синергії. Бо як з синергією ми говорили, як і знання і навички, це як синергію, це більше про навички поведінки внутрі колектива.
Угу.
А от комунікація – це якраз один із факторів, який впливає в формування синергії. Бо правильна комунікація – це якраз те, що надихає людей навколо тебе. І як клей. Ми говорили про те, що на одну критику бажано мати дев'ять компліментів, да?
Схвалених, да.
Схвалень. Вот. Наприклад, в бізнесі я завжди рекомендую, ну, як мінімум, принцип бутерброда. Тобто одне схвалення, один комплімент, одна, одне зауваження, або часто говорять точка зростання. Да? Як ти це не, не, не назовеш, але це неприємна штука. Вот. І це може бути критика, зауваження і, і так далі. Вот. Але м- потім має бути комплімент.
Угу.
Тобто закріпити це має бути компліментом. Бо якщо комунікація просто для того, щоб... Якщо лідер комунікує таким чином, що йому просто подобається свій голос, і він не думає про те, як ця критика, зауваження буде сприйнято людиною. Да? Він вважає, що він автоматом має бути, от, взяти і виправитись. От. Ну, люди різні. І, на жаль, на жаль, більшість критики, вона не, не заходить далі, ніж от, наш блок. Ми не сприймаємо, ну, нам важко це сприймати.
Угу.
От. Інколи ми в стані, де ми можемо сприйняти критику, але для цього має бути людина, яку ми дуже маємо поважати.
Поважаємо, да.
Дуже маємо поважати.
Вот. А, наприклад, в підлітковій психології є такий от фактор. Підлітки, ставлення їх до дорослих, до критики таке: ти маєш завоювати право бути почутим.
Угу.
Тобто ти маєш завоювати право, щоб я тебе слухав. От все, от, от так працює у підлітків. Вони не сприймуть критику будь-якого дорослого, і тільки тому, що ти дорослий, ти не маєш автоматично права будь-яке зауваження робити. От. Принаймні, ти маєш зробити це, подати це так, щоб людина е, змінилась. Це якщо твоя мета не просто е, бздик от, от якийсь, да? А ти реально хочеш людині допомогти. Тоді ти зробиш все можливе, щоб знайти спочатку позитив, потім е, звернути увагу на негативний момент, і потім знову інший позитив, щоб людина бачила, що е, її помічають не тільки тоді, коли якийсь е, провал, якась поразка, якась невдача, якась е, провина, а її помічають і її позитивні моменти.
Угу.
Для здорового, а для здорової атмосфери в колективі це дуже важливо. Якщо вам, як лідерам, не важливо творча, творча жилка людей, їх творчий потенціал, якщо вам от не важливо, тоді не очікуйте від них креативні ідеї, не очікуйте від них а, якусь а, ініціативу. Вони просто будуть виконувати те, що ви їм написали. Якщо ви про це не писали, вони цього не зроблять. А ви ж думаєте, ви очікуєте, от. А якщо ви створили таку атмосферу в колективі, я не говорю про те, що треба постійно, ну, знову ж таки, прогибатись один про одного. Ні, тут просто трішечки емпатії, трішечки розуміння. Людина має розуміти, що її цінують, і тоді вона більш буде готова сприймати і зауваження. Тому комунікація в цьому плані навчити людей а, помічати позитивні моменти один в одному в колективі, коли вони вміють і мають бажання говорити компліменти один одному, ну я вам скажу, таких колективів треба пошукати. Бо коли я проводу, проводив е, тренінги, дуже важко, людям дуже важко знайти ком, е, позитивні, за що похвалити.
За що похвалити?
Вони не вміють цього, це не є навичка. Вони знають, можуть про це, вони можуть про це читати, мало того, вони можуть про це інших навчати, але самі цього не робити.
Угу.
І як з допомогою імпровізації можна цю навичку при, при, привнести собі в життя?
Ну, знову ж таки, в імпровізації, наприклад, до речі, одне, ще, ще одне правило імпровізації – помилок нема. Але мається на увазі тут, в контексті імпровізації, да? Бо в житті трішки інше, бо в житті є наслідки.
Угу.
В імпровізації нема наслідків. Тому для того, щоб була ідеальна атмосфера для зростання, формується таке правило – помилок нема. Щоб ти міг подолати, скільки тобі треба помилок зробити, щоб спонтанна імпровізація стала більш контрольованою, більш е, змістовною, а не абсурдом. Бо коли всі говорять, да ми всі можемо імпровізувати, ми можемо всі гнати, але не імпровізувати. Ми можемо всі абсурд робити, будь-який, окей, можемо, наприклад, але не імпровізувати. А імпровізація – це більше про, якраз про контрольований, змістовний розвиток подій із даних обставин. Вот. Тому, тому от, коли помилок нема, людина вчиться, дозволяє собі експериментувати там, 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 і вона сама доходить до висновку, що, по-перше, їй класно, що її підтримують, вона отримує похвалу, підтримку, і вона тут вчиться підтримувати інших. І от, от, от такі обставини змінюють людину, і вона вчиться це робити. Скільки кожній людині ну, треба окремо кожному навчитись часу для того, щоб цьому навчитись, ну, тут індивідуально. Це як, знаєте, ми купуємо там акумулятор, да, якийсь акумулятор заряджений на п'ятнадцять відсотків, якийсь на тридцять відсотків, якийсь на сімдесят п'ять відсотків.
Угу.
От ми всі входимо в світ з таким комплектом талантів і унікальних здібностей. От. З'ясувати, які саме ці здібності в мене, це кожного завдання окремо, для того, щоб потенціал, да, розкривати.
На життя.
Не намагатись бути схожим на когось, а знайти себе. От імпровізація якраз в цьому. Бо перший, перший етап, коли люди їм займаються імпровізацією, інколи це достатньо довгий етап. Вони не можуть позбавитись від штампів, стереотипів, які їм здається, що вони от такі виглядають набагато краще. Вони якісь там е, видають штамповані фрази, цитати і так далі, замість того, щоб е, в контексті імпровізації знаходити свою унікальність, свої якийсь розвиток подій.
Свою унікальність, да.
І тільки потім, через от, коли пройдуть через це, вони потім знаходять себе, і це, це ну, змінює парадигму, змінює світосприйняття.
Супер. А скажи, будь ласка, як зараз допомагає імпровізація ось тобі на фронті? Як ти з цим
Ну, імпровізація як філософія, як парадигма, вона мені допомогла дуже швидко прийняти факт двадцять четвертого лютого.
Угу.
Я швидко прийняв рішення, я до нього навіть вже готувався, але двадцять четвертого лютого навіть, навіть не було і думки щось інше робити. Ми пішли, зібрались разом, отримали зброю, отримали перше завдання і пішли. І потім протягом всього шляху і Ірпінь, Буча, і Харківщина, і Донбас, і е, усі ці от, всі випробування, і в мене оця от гнучкість, яка завдяки постійному заняттю імпровізації, розумінню, що я не можу впливати на те, на що я не можу впливати. Але я маю знаходити фактори, на які я можу впливати в даному контексті. Якщо я не можу вплинути на рішення там Верховної Ради, президента, командира і так далі, що я можу зробити, щоби впливати на обставини? І так далі. Тобто, от, оце от постійно, це, ця картина, ця формула, вона постійно в голові. Вона е, тримає мене. Тобто це не готові рішення, не готові якісь шаблончики, такі попкорнові такі рішення. Це просто більше як, як налаштування, код, умовний код. От як програмування, да, є код, який впливає на те, як той же там чат джі пі ті там і так далі. Є конкретні коди, да, які змушують його адекватно реагувати на ті запити або фактори, які впливають, або які є. От те ж саме, те ж саме. От. І тому, і потім ця імпровізація, я її планую використовувати вже як студію і як мережу студій, сподіваюсь, для допомоги ресоціалізації і відновлення ветеранів.
Угу.
Бо якщо ми говоримо про соціалізацію, це якраз пошук себе, пошук своїх, свого місця в соціумі, пошук і афірмація погляду ззовні і того, що ти можеш привнести в, в соціум. Те ж саме відбувається при ресоціалізації, але трішки важче, бо ти загубив ті початкові якісь моменти, да, і а, враховуючи і психологічні стреси, і травму, а, і, і новий досвід, а, треба допомогти ветеранам знову ж таки повернутися. І оця от імпровізація, вона і буде такою терапевтичною групою для, для ветеранів, де вони зможуть через гру Знову оновляти, оновлювати е, оці нейронні зв'язки для ефективного прийняття рішень в, в, в житті. Тобто не звертати увагу на перешкоди, бо якщо ти бачиш перешкоди, окей, завжди має бути так і.
Це чудово. А скажи, що б ти відповів, наприклад, ветерану, який скаже: та ну, я не актор, я боюся сцени, я не буду в цьому приймати участь, це не для мене. От коли так говорять, що можна на це відповісти?
Ну, тут треба зрозуміти, що не всі.
От дійсно, для всіх це чи ні? Для кого це?
Ні, тут має бути запит, має бути бажання.
Угу.
А факторів можуть бути декілька. По-перше, гарна компанія зібралась. А, бо якщо людина жодного разу і нічого, і от боїться, вона подолає це дуже просто. І це потихеньку відбувається, і це постійно відбувається, нічого страшного тут нема. Але має бути бажання у людини. Вот. А є багато технік, як це зробити так, щоб людина була залучена і навіть не помітила, як вона вже стільки багато всього цікавого робить.
Імпровізує, да? Угу.
Да. Бо це все смішно, це все весело, це все позитивно. Вот. Тому фактори, в принципі, ті ж самі працюють, як і для там, тінейджерів, наприклад. Якщо компанія класна, якщо цікаво все відбувається, навіть якщо люд... якщо людина не відчуває, що її змушують, змушують щось робити.
Угу.
А це все про якраз студію імпровізації. Людина прийшла, вона просто може спостерігати, просто може там в мілочах, в дрібницях допомогти. А як залучити людину по мілочам, потихенечку, то досвідчені психологи, наприклад, знають це. І так, тобто це все робиться дуже так невимушено.
Угу.
Вот. Головне, щоб у людини було бажання просто прийти. І все. Вот. А плюс у нас немає якихось завишених або взагалі очікувань. Людина не має стати актором і там все, наприкінці місяця ти виступаєш на сцені. Ні. Але із великої групи, із групи, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять людей, буде троє, трійка, п'ятірка, які скажуть, да, нам цікаво, а давайте ми зробимо виступ, щоб потім запросити своїх дітей, своїх, е, е, свої сім'ї, своїх друзів, щоб подивитись, як ми виступаємо.
Клас.
Все, воно, воно все нормально і все, ну, без, ну, не вимушено. Це має бути дуже просто і дуже, е, ну, от, дружелюбно, от, і без, без якогось примусу.
Супер.
А я знаю, що ти, е, у тебе є книга, де ти е, розповів про ось конкретні інструменти, е, як працювати з військовослужбовцями.
Я був один із двадцяти шести авторів. Різні психотерапевти, психологи, арт-терапевти зібрались і створили книжку. Вона називається «Арт-терапевтична реабілітація військовослужбовців».
Угу.
І я був один із них, який написав блок невеличкий про якраз імпровізацію як елемент, як інструмент арт-терапії. Бо це, в принципі, теж можна назвати арт-терапія один із підходів до реабілітації, до відновлення е, військових. А інструментів тут дійсно багато різних, і, і тому е, в залежності від унікальності людини вона може знайти собі ту чи іншу напрямок, де він хоче, може бути залучений. А ця книжка не, ну, не тільки для психологів, вона і для педагогів, і для ейч ар-ів, і для е, власників бізнесу, які хочуть залучити ветеранів в свій бізнес.
Угу.
Бо вони, почитавши, подивившись, можуть запропонувати додаткові е, такі гуртки для своїх е, е, співробітників, щоб вони відвідували.
А хто їх має проводити, ці гуртки?
А тут, тут,
Це має психолог бути?
тут не, не обов'язково, але людина, яка е, вивчає тему роботи з військовослужбовцями і, і яка е, е, вміє займатися тією чи іншою е, там, е, ну, арт-терапією.
Угу.
А, знову ж таки, вона має мати якийсь, ну, сертифікат, звісно. От. А, наприклад, для імпровізації ми, у нас є декілька імпровізаторів, які мають свої студії, і для того, щоб бути потім, а, мати право, моральне право працювати з ветеранами, з військовими, вони додатково зараз вивчають або гештальт-терапію, або інші курси і тренінги відвідують для того, щоб краще розуміти військових, краще розуміти, що їх потреби і їх специфіку, щоб можна було потім в рамках нашого проєкту Improv чотири п'ять нуль, щоб вони могли окремо вести ту чи іншу студію.
Угу.
Тому, да, цю книжку можна писати мені в... замовити і писати її в, в WhatsApp.
Угу.
От, і я зможу, є в такій м'якій обгорці і є в твердій. І можу замовити, можете, і зможу відправити.
Надіслати.
Да.
Супер. Розкажи ще про свій проєкт для ветеранів Improv чотири п'ять нуль студію.
Поки я служу зараз е, на службі в більшості часу, майже весь час я знаходжусь на фронті, на сході або півдні, в залежності від завдань. Вот, е, цей проект, він поки існує в виді е, невеличкої групи в Фейсбуку, де ми потихеньку всіх запрошуємо, накопичуємо, накопичуємо і потихеньку формуємо базу е, з партнерів, із тих, хто буде е, залучений в цьому. Вот. Е, більше я їм зможу займатися пізніше, якщо е, або буде більше часу, або звільнюсь, або по завершенню е, війни. Вот. Е, і він буде, сподіваюсь, не тільки одна студія, е, це буде, можливо, Дніпро спочатку, е, Київ, ну і, але, думаю, це і буде, ну, потихеньку і мережа, вот, де десять, двадцять, тридцять ветеранів зможуть відвідувати ці студії, займатися і отримувати паралельно з е, таким фаном і з таким гарним настроєм, позитивом, вони зможуть отримувати як професійну підтримку, бо кожна, кожна студія буде закріплена за якимись психологами, які будуть супроводжувати цю студію, але і самостійно займаючись імпровізацією, більшість питань, які в них виникають, вони самостійно будуть вирішуватись в головах, бо в більшості все в нас от тут, все в голові.
Угу.
От парадигма, яка з- сформувалась під час війни, яка прямо так зацементувалась, да, там вона має бути м- змінена, стати більш гнучкою, і воно тільки натуральний, природній процес має відбутися, а, а це саме от імпровізація.
Під час імпровізації.
Да. Природньо, без, без суперкрутих, глибоких терапій. От. Але, звісно, якщо така потреба є, то терапія в будь-якому випадку бажана. Я б сказав, кожен військовий має пройти якусь терапію, це обов'язково. От. Але от ця група якраз і буде само, якраз таки от терапевтичним е- місцем, де вони зможуть отримувати підтримку, і їх вислухають, і вони зможуть програти багато а, больових або різних ситуацій, і через сльози, бо сльози є, часто будуть, бувають, і через сміх пропрацювати ці ситуації і обновитись, трансформуватись і ресоціалізуватись.
Угу. Зняти напругу через сміх.
Звісно, звісно. От, напруги буде вистачати, і сміх якраз буде таким от моментом, який їм допоможе.
Супер. Найскорішого нам е, завершення війни і
Дякую. Ми працюємо над цим і, сподіваюсь, тил теж над цим працюватиме, як і влада теж, і наші міжнародні партнери.
дякую тобі персонально за все, що ти робиш. І сподіваємося на краще. І робимо все, щоб було.
Дякую. Слава Україні!
Щоб це було. Героям слава!